Привіт! Сьогодні буде цікава розмова на тему е, Третя світова або чому з Росією можна домовлятися тільки з позиції сили. Чому я вирішив на цю тему поговорити? Буквально на днях е, чув таку розмову, що не треба було Україні бити російські самольоти, знищувати, бо це приведе до ескалації конфлікту, вплоть до застосування ядерної зброї. От. Ну, я вам відповім на це, що це повний бред, тому доєднуйтесь, буде цікаво. Давайте почнемо спочатку. Е, ну, як спочатку? От одна з перших договорів, заключених е, між Росією і Україною після початку повномасштабної війни, це так звана зернова угода. Е, Ну, давайте предпосилки до цієї угоди розглянемо. Тобто, ну, Росія повністю блокувала українські зерновози. Все. От. На що Україна відповіла, почала планомірно нищити російський флот. От. Як тільки, як то кажуть, пішов ніж на ніж, от, тут же Росія захотіла компромісів. От. Соответственно, була заключена е, зернова угода. Чому вона до сих пор працює? Я вам поясню. Ви думаєте, що Україна не може достати ті самі військові кораблі Росії в тому Новоросійську чи ще десь? Може. І достала, вона і так більшу частину Чорноморського флота знищила. От. Але я думаю, там домовились, ви не, не добиваєте наші кораблі, ми випускаємо ваші кораблі з зерном. От. Україні це дуже важно, тому що, ну, зерно — це одна із великих статей доходу по експорту. Мало цього прикладу, давайте ще один приклад. Росія почала дуже крепко нищити нашу інфраструктуру. От. На що у відповідь Україна почала бити по Н П З. От, теж там про красні лінії Росія казала, у нас теж куча людей кричало, що ви робите, не надо. От. В итоге що ми маємо? Давайте компроміс. От, ви не б'єте по наших Н П З, ми не б'ємо е, по вашій інфраструктурі. Да, було кілька разів ця, так би, домовленість зривалася, але кожен раз, коли Росія била по українській інфраструктурі, Україна у відповідь била по російській інфраструктурі. В итоге що? Росія поняла, що ні, тут треба, блін, коса на камінь нашла. Відповідно, що більш-менш зараз ми не б'ємо по їхніх заводах, вони особо не б'ють по нашій інфраструктурі. От, ось вам другий приклад.
Давайте тепер, ну, розглянемо такий момент. Е, Ну, я не хочу вас там дуже довго заганяти в історію. От, е, смисл який? Це ще почалося з Радянського Союзу, можливо, і з Царської Росії, але я далі просто, ну, не, не досліджував цей момент. Е, Тільки з Радянським Союзом або з Росією про щось домовляєшся, е, вони тут же починають продавлювати далі. От саме це ми побачили в дві тисячі чотирнадцятому році. З Кримом прокатило, давайте под шумок іще е, із Донбасом. От, е, ну, будемо вважати, що з Донбасом прокатило, чому не пішли далі, да вони самі не були готові, що їм така халява подвалить. От, і їм треба був час на підготовитися. От я думаю, що всі зі мною згодяться, що якщо б тоді, як почалася вся херня в Криму, вони отримали по сапатки, от, е, ну, можливо б не все було нормально, але якби війна і почалася, то явно не в дві тисячі чотирнадцятому році. І якби ми трошки поміняли своє відношення, то вона б взагалі не почалася. А так що, з Кримом прокатило, давайте Донбас. Прокатить з Донбасом, давайте ще щось. От зараз вони просять чотири області. Тільки ми на це діло поведемося, то це вже вони захочуть до Дніпра і ще щось придумають, зайдуть до Дніпра, скажуть: все, ребята, вся Україна буде наша. Це как бы, ну, логічно, але все-таки я вирішив це проговорити, хоч це все всі знають. Тепер стосовно е, знищення самольотів. Е, Значить, дивіться, Україна знищила ті самольоти, які щодня бомбили нас. Е, Зразу закричали, буде відповідь, буде ответка. Скажіть, будь ласка, яка може бути ответка? Вот вони ударять тактичним ядерним зарядом. Хорошо, припустимо, вони ударять тактичним ядерним зарядом. Ну, по-перше, це не настільки страшно, як це все розмальовують. Можете самі поцікавитись, що це і як це. От, але ж Україна у відповідь, вона якраз оцим своїм ударом е, по самольотам, ну, щоб ви розуміли, стратегічна авіація — це одне із самих охороняємих е, військових е, об'єктів взагалі в будь-якій країні. От, і Україна показала, що це не є проблема. От, е, ви думаєте, Україна не може дати равноценну ответку після нанесення тактичного ядерного заряду? От, ви скажете, так у України ж немає ядерної зброї, а нахрен вона потрібна? Е, Дивіться, в Росії є, да, в принципі, і везде дуже велика кількість Певних заводів, хімічних виробництв, які є дуже шкідливі. Хлор, аміак і так далі. От. І ви ж розумієте, що ну, Україна якби дотримується всіх конвенцій, всіх договорів. Ну, якщо по Україні буде нанесений тактичний ядерний заряд по неядерній країні, ну, от ми не беремо зараз світове, світову спільноту, ми беремо Україну. Що мішає Україні закинути пару дронів кудись на аміачний путепровод? Нічого не мішає. Що мішає Україні розбомбити хлорне виробництво? От, я вам кажу дуже серйозно, по Росії отаких <clears throat> вредних хімічних виробництв дуже багато. І повірте мені, від двох дронів по п'ятсот доларів буде нанесено шкоді інфраструктурі, екології, людям і так далі набагато більше, ніж після примінення тактичного ядерного заряду. І Росія це розуміє, і тому ніякого ядерного удару не буде. А якщо ще до цього діла долучити е, світову спільноту, Китай категорично проти застосування ядерної зброї, да й весь світ однозначно поміняє своє, ну, своє мнення по відношенню до Росії. От, тому що ну, таке робити не можна, це, як ото зараз модно казати, переступити червону черту, ну це навіть не червона черта, це, це нонсенс. От, собственно, і все. Тому давайте ви не будете піддаватися російській пропаганді, вона зараз дує во всі уші, от, що Україна країна-терорист. Скажіть, будь ласка, як може бути країна терористом після того, як вона ударила по військовому об'єкту, раз, по авіації, яка бомбила мирні города України, два, і при тому, що не постраждала не одна людина, три. Тобто, в моєму поніманні тероризм це трошки інше. Це захватити футбольну команду, там, захватити заручників і требувати, що або ви нам щось дасте, або ми знищимо заручників. Оце є тероризм. От. А відповідь, причому сугубо по військовим об'єктам, на руйнування України, це законна військова ціль України. От. І ото, коли вам розказують і починають вас лякати, що відповідь буде в три рази страшніша, скажіть, будь ласка, а що може бути в три рази страшніше? Куди ще Росія і чим вона по нам ще не стріляла? Всім уже стріляла. От. Сильно ми налякалися? Ні, не сильно. От. Тим більше ви теж повинні розуміти, що Економіка Росії, як то кажуть, не витримає симетричних ударів з боку України. Ось це те, що я хотів до вас донести. От. В общем-то, на цьому все. Свої думки висловлюйте в коментарях. От. Дякую за увагу, ставте лайк. Всім гарного дня.